Мені дуже прикро, що я сьогодні прийшов. Да, прикро і обідно, що я прийшов сьогодні в управління патрульної поліції. Керівництва нема, воно є, і зама нема, замзама нема. І тоді я пройшовся, пішов в департамент патрульної поліції України. Набрав прийомну, кажуть, звернення пишіть. А чому я сьогодні прийшов? Сьогодні вперше в історії, коли я прийшов сказати поліцейським дякую. Не всім. Двом патрулям, які в Києві відпрацювали не по вказівкам, а по закону. Є і відеодокази, і подяка. Я навіть з цими поліцейськими сфотографувався. А що це за поліцейські? Це ті хлопці, які не побоялися в прямому ефірі сісти в машину, доганяти своїх колег теж на такій же машині з мігалками, з синіми номерами. Догнали, заблокували, оштрафували, і закон діє. Моя мета, щоб мої діти, коли виростуть, казали, у нас найкраща поліція в Україні. Але, на жаль, я так не можу сказати на сьогоднішній день. От. Тому мені прикро, що каже, пишіть, ну, я говорю, я до вас прийшов сам, сам прийшов, ось, департамент патрульної поліції. Пишіть, пишіть, пишіть. Задовбався писати. Про вас вся Україна каже, що ви всі погані. А я, наоборот, показую, що не всі, є і нормальні поліцейські, менти і сміття. На жаль, сміття дуже багато. А якщо у вас є поліцейські, які працюють, то це повинно бути прикладом для всіх інших поліцейських, що народ підтримує. 500 людей в прямому ефірі написали подяку, сказали цим хлопцям. Але ви не захотіли чути.